З вас перше навчальне завдання. Точки висадки по вказаному маршруту слідує в коридорі інструкторів. Тримайте, підтримуйте один одного під час пересування. Питання є? Ліворуч!
Ліво! Погнали! А ну, що стоїмо? Давай!
Давай, давай, давай!
Лягай, друже, лягай!
Усилим шагом! Пошли, пошли, пошли! Опускайся, пошли!
Що, за кого кидаєтесь?
Сядь, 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 сядь! Давай, давай!
Куда?
І прийти на вашу землю. Русня має здохнути. Ви маєте жити. Струнко! Слава Україні!
Сьогодні курсанти, точніше новоприбулі, мобілізовані, отримали своє перше навчальне завдання. Перше навчальне завдання заключалося пройти через психологічну стежку від точки висадки до місця розташування. Це так названий нульовий день по програмі БЗВП. Зараз ми починаємо з сьогоднішнього дня курс навчання БЗВП за шостою версією, за шостим виданням програми.